Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами я, Наташа, і сьогодні я буду грати ось цю гру simulator магазину одягу. Ну, правда, це пролог, тому що повну версію я ще не купувала, а буду купувати її чи ні, це все залежить від вашої активності під цим відео. Вподобаєчка, коментар, буду дуже вдячна. Але перед тим, як запустити саму безпосередню гру, хочу задати вам одне питання. І поки ви будете писати мені відповіді, я буду грати. Значить, питання звучить наступним чином. Скажіть, будь ласка, а чи є у вас ігри, які ви граєте вже протягом тривалого часу? Там, наприклад, до року, від року до трьох, так, там, від трьох до семи, від семи до десяти. А я в кінці відео розповім вам про гру, яку я граю уже понад вісім років. Вона не для Ютуба, я по ній точно записувати відео не буду. Але це гра, яка, блін, ну просто я її граю вже е, з березня дві тисячі шістнадцятого року і досі кожен день я в неї заходжу. І ні, це не там якийсь Home Escapes і три в ряд. Ні, ні, ні. Ні, ні, ні. Це стратегія. Все. Пишемо, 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 пишемо відповіді щодо ваших ігор. А, беремо чуть-чуть кофічку, мощимося зручніше і погнали, трішечки пограємо simulator магазину одягу. І, до речі, в мене на вулиці така гроза, так бахкає. Фу. Ну, зато трішечки приб'є спеку. Все, граємо. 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 О, блін, а де ж це? О, но, но, но. Це що, хтось мені розвалякав мій магазин? Чому ці всі речі валяються на підлозі? Таке відчуття, ніби сюди забіг якийсь єнот пелескун і взяв мені все тут про... прополоскав. Оранжевий топ. Не зрозуміло, де він у мене висить. Щось в мене взагалі, ви бачите, що тут відбувається, якісь незрозумілі речі. Боже, який дощ, який дощ. Справжня гроза. Можливо, вам зараз чути, мікрофон передає шум. До речі, теж напишіть в коментарях, ви чуєте, як в мене за вікном лє дощ. Я спеціально не закриваю вікно для того, щоб хоч трішечки заходила прохолода, тому що від комп'ютера дуже сильно нагрівається у мене приміщення.
Все порозкидали, все. Вся одежа просто валяється на підлозі. На вулиці літо, Наташеньки в магазині продаються светрики. Прекрасно. Ну що, я більш-менш розложила. Давайте подивимося, що у мене там по закупам. Можливо, варто щось докупити. І як ми бачимо, у мене аж цілих тринадцять тисяч. Давайте візьмемо ось ці кофтинки. При жарі тридцять два градуси ці кофтинки просто те, що нам потрібно. І ось така кофтинка. Ну, топіки це вже зрозуміло. Ось кофтинка, спідничка, легінси. Ну і таку обов'язково теж потрібно взяти. Так, і що в нас по брендова, е, по майстерні дизайну? Ага, я не можу. Ну, окей, наступного разу зайдемо і переробимо дизайн нашої футболки. Що стосується а, менеджменту, я можу розширити площу, а вже а, робітники — це наступна версія. Окей. Ходімо швидесенько розберемо наші коробки. О, і, до речі, я надіюсь, що в повній версії буде можливість там музику якусь фоном, щоб грала, тому що якось тут занадто дуже тихо. Ту музику, яку ви будете чути, це вже музика, яку я буду накладати сама. <coughs> Щось я накупила якихось тих штанців, а я дивлюся, в мене їх так багато. І теж, ото чим не одежа, гляньте, ось ж вони, правда? Ну і ладно, будемо торгувати одними штанцями. Спіднички.
Так, спідниці. Дика роза, чайна роза. Розцвіточка. Светри. Ну да, такий в мене якраз сезонний товар. Навіть, я б сказала, дуже сезонний товар. Те, що потрібно. Сезонний. Так. Потрібно було б поставити вивіску розпродажа дев'яносто п'ять відсотків скидки. Ну, задумка ось така, товар ось такий. Так, ще зовсім трішки залишилося. Давайте будемо розставляти і запускати покупців. Так, що у мене тут вже все за- зайнято, так? Куртка. На першому плані куртки. Окей. Все. Все розставила. Відкрито. Так, поки там відкрито, ходімо, я вам покажу одне класне місце, яке мені дуже подобається. На жаль, туди зайти ми не можемо, але ви подивіться, який затишний дворик. Це сакура. Це ж, мабуть, сакура, так? Тут як тут гарно. Блін, ну взагалі. Шкода, що туди не можна зайти. Дуже затишний і гарний дворик. Ось така ось гарна місцина є в цьому симуляторі. Мені дуже шкода, що не можна туди зайти. Так. Одну хвилинку. Є. Якось не густо у нас сьогодні, да? Ой, да не густо. Я просто, якщо чесно, не, не розумію, що далі. Ну, от тринадцятий рівень.
М, До речі, я не знаю, чи в мене затверджені ціни на нові. Так, окей, все затверджено. Давайте дивитися бренди. Цей бренд повна версія. Цей бренд. Так, все повна версія. Тобто ми дійшли уже логічного завершення. Я, я зрозуміла. Ну, добре. Тоді буду бачити. Якщо вам сподобається ця гра в моєму проходженні, тоді будемо купувати повну версію. Ні. Будемо шукати ту гру, яка сподобається всім. Це ті- лише мені здається, що це є баришні штанці порваті. Що ви скажете? Ну так, да, я розумію, що це не зовсім круто дивитися в зону туди. Ну, ви зрозуміли, да? Але ж все-таки штани то порваті. Я дуже довго грати не буду. Ви концепцію основну моєї гри тут зрозуміли. Я піду тільки з- розроблю новий дизайн футболок, тому що <laughs> попередній дизайн чомусь не дуже сподобався. А, відвідувачам щось вони не сильно користуються попитом, вже висять який місяць, який рівень. До речі, ви мені теж напишете, як вам мій дизайн. Ось. Де там, пардон, клавіші ходити. Так, давайте дивитися, що там у нас. Спідниці розкидані. Топік. Так. І чоловік, який набрав кучу жіночого одягу. Ну, нічого.
Що в нас тут? І, до речі, да, все, я встановила мікрофон, ну, все полагодила. Тепер він на своєму місці. І навіть трішечки відрегулювала звук, щоб вам не дуже сильно різало ваші вушка. Все, день закінчили. Натискаю N. І давайте дивитися, всі задоволені. Ходімо, зробимо новий дизайн одягу. Я дивлюся, так там не, не сильно все розкупили. Тому закупати сьогодні нічого не буду. Ну да, цю кофтинку поміряли і такі, та ну тебе тут зараз купальні костюми потрібно продавати, а ти продаєш е, до китайського нового року светрики. Непорядок. Так, куди мені треба заходити? Дизайнерська майстерня. Редагувати дизайн. Ви не можете повністю змінити. Блін, от холепа, я навіть не можу змінити дизайн, тому що все не розкупили. Добре, ходімо, я вам покажу цей шедевр, який досі ніхто не хоче розкупити. Ось так от виглядає футболка. Це чорна футболка з сердечком написано Hello. Чому її не беруть, як ви гадаєте? Добре, відкриваю магазин. І поки чекаємо покупців, я вже дійшла як то стабільності і максимально доступного роз... Як це сказати? Все, розкрутити далі магазин вже неможливо, можна грати на цьому уровні і, в принципі, все, нічого мінятися не буде. Єдине, що збільшити площу, полиць наставити більше, ну, від цього вже далі гра не поїде, окрім того, що ми будемо просто так от автоматично заробляти багато грошей. Так, щодо гри. Гру, про яку я хотіла розказати, яку я граю уже більше вісьми років. Ця гра називається Lords Mobile. Це стратегія, військова стратегія, в якій потрібно прокачувати свій замок, робити військо, вступати в гільдію. Ось, і палити інші замки. Якщо, до речі, можливо, хтось знає про цю гру, чув, бачив. А з самого початку вона була дуже популярна у дві тисячі шістнадцятому році, як тільки ой, її випустили. Вона навіть займала якісь там топові місця Ось, є змагання по цій грі. Але, чесно кажучи, ця гра дуже потребує великого вкладення грошей. Той рівень замку, кількість військ і прокачки героїв, чесно кажучи, за вісім років я без донату граю. Не бачу смислу туди вкидатися. Ось люди, які вкидають гроші, можуть досягти буквально там за місяць. Але дуже дорогі всякі от ці паки на доспіхи і так далі. Ось у нас був випадок, коли е, согільдієць, один із е, учасників гільдії, він якийсь, я там в американських гільдіях в основному. Ось, і він сам був з Еміратів, і такий, видно, річі-річ. Ось, і він один раз, такий конкретно, прокачував свого героя, і не тільки, там декілька героїв, і він а, купував а, кейси в сумі загальній, а, ми порахували, сиділи, це було десь на сорок тисяч доларів. Це було м, у вісімнадцятому році, чи в дев'ятнадцятому. Уявляєте, чувак просто отак от сів і задонатив в гру сорок тисяч баксів. Там для того, щоб прокачати одного героя, бойового героя, так, потрібно купити всяких запчастей, як то кажуть, на десять тисяч доларів. Тому гра не з дешевих. А зараз просто вже немає смислу її грати, починати грати. Тому що зараз там залишилися настільки е, прокачені всі, от самі донатери ці, що вкладаються в гру, що якщо ти не будеш вкладати реальні бабки, то тобі там робити нічого. Ви не зможете просто прокачатися. Я для того, щоб е, прокачати, ну, принаймні, силу замку, мені знадобилося вісім років. Щодня я заходжу, я там щось удосконалюю, вкидаюся в якісь збори, виконую доручення гільдії і так далі. Це вісім років. І то, да, у мене замок, я лярдник, великий замок, мене раз п'ять, мабуть, вже обнуляли. Але Я не можу бути зборщиком. Тобто людиною, яка збирає групу для того, щоб піти і розвалити чужий замок. Я просто наповнюю. Ось так. Все. Хто дослухав, тому подобайка. Тепер чекаю ваші розповіді про ваші ігри. Надіюсь почути зворотній зв'язок. Отак от, бачите, отак от в мене є така гра. Так, ще один день. Ще один день. І будемо закругляти. Чому вони розкидають мені одяг? Ну що це свині? Це не люди. Подивіться, що вони поробили мені з моїми прилавками. Я щось нічого не зрозуміла. Це як? Я, наприклад, сьогодні ходила на шопінг, мені потрібно було дітям купити там шорти, футболки. Ми їдемо на відпочинок трошечки. Ну, як відпочинок? Зараз у нас в Україні відпочинок це прям так голосно сказано. Ми їдемо до бабусі. От і я була в магазинах. Ну і що? Наші люди такого, такого свинства собі не дозволяють. Шановні, що це ви таке робите? Чому так все розкидано? Розкидано, не розкидано, але дивіться, товар так нормально розмили. Ходімо дивитися, чого в нас не вистачає. Светри. Ну, не знаю, варто купувати светри. От юбки, да, юбки візьмемо. Чорні светри. Щось чорні светри розібрали. Чоловічі джинси. Слухайте, а так непогано порозкупили все. Мені аж подобається. Сукню давайте візьмемо, да? Навіть куртки і ці розкупили. Все, не буду набирати. Проходимо ще один день і тему цього симулятора закриваємо до моменту, поки не, не вирішу купити повну версію. Не поняла, як це рухатися. Блін, як же ж мені важко рухатися клавіатурою мишою. Я людина геймпад. От мені грати ігри геймпадами круто, а Мишка, клавіатура це не мої. Тому, мабуть, я і не граю ці стрілялки-пулялки іменно такі конкретно. Хоча чого? Можна, в принципі, розробити краба і теж грати. Ніколи не треба зарікатися. Якась серйозна в мене дуже гра получилася, правда? Я там вам розказую, розказую, розповідаю, розповідаю. Наташа, що ти ото? Роби бізнес, роби бізнес, а не розказуй нам тут всяку. Досить нести різну діч. Чесно кажучи, я взагалі не знаю, що мені робити з цими симуляторами, бо якось вони мене трохи, мені здається, і подобаються, але разом з тим підкумарюють, от чесно. Я не знаю чого, але реально вони мене трішки кумарять. А що, в мене спідниць немає? Ні, є спідниці. А чого кумарять? Не знаю, якось не те саме. Можливо, в повній версії воно дійсно так круто. А, і знаєте що? У мене є до вас прохання. Напишіть мені, будь ласка, можливо, ви знаєте Кебаб Simulator. Наскільки класна гра. От що-що, а її я хочу придбати. Так, все, погнали. Коротше, я вас загрузила, вже стільки в мене напишіть, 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 да напишіть що-небудь хоча б, да? Напишіть хоча б привіт. Давайте ще один день і розбігаємося. Окей? До десятої години можна клієнтів не чекати. Так. Який дощ на вулиці. Я люблю дощ. Я люблю, я, я обожнюю дощ. Зі всіх варіантів, які може бути погода, там сонячно, пасмурно, сніг. Мені подобається дощ. Ну, дивіться, непогано светрики пішли.
Так. Є. Так, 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 так. Блін, зараз таки багато набирають, нічого собі. Такий непоганий. Гарні суми люди скуповуються. І футболки, замітьте, ніхто не розбирає футболки. Це спеціально, щоб я не розробила новий дизайн. Ну все. Не стати мені відомою а-ля Дольче Кабана і всі діла. Так і залишуся продавцем в магазині одягу. Ну, не знаю. Якось трішки, ну, напевно, нудьгу, ну, за, занудьгуватись, куди? Якось трішки нудьгувато, да. Можливо, це і круто, що є такі варіанти, там як пролог, так, демка. Для того, щоб зрозуміти, чи дійсно варто витрачати гроші і купувати порваті штани. От порваті. Ну, реально порваті. Вже скоро робочий день закінчився. Що ж вони футболки не хочуть? Ого! Прикиньте, прийшла жінка, скупилася на чотириста тридцять вісім баксів. Оцього, оцього одягу. Ну, реально, ну, я б нічого цього не купила. Взагалі. Ух, одну футболку взяла.
Все. Закінчили. Закінчили. Отак ось взяли. І закінчили. Окей, все. Все, відпрацювала. Подивіться, мій баланс дев'ятнадцять тисяч. дев'ятнадцять тисяч доларів. дев'ятнадцять з половиною. В принципі, є де розгулятися. Но я не буду розгулюватися, не хочу. Про гру розповіла. Про плани на цю гру на повну версію розповіла. Про погоду за вікном розповіла. Чекаю тепер зворотнього зв'язку від вас. З вами була я, Наташа. Зустрінемося в новому відео. Будьте в безпеці. Пока-пока. Bye. Bye-bye.